І ми йдемо знову виходити з Джеком. Друзі, будьте обережні, тому що зараз посипають всякі дорожки з солью, а соль вона для собачок не дуже корисна. Ну, якщо ви б наступили, то це, ну, соль це для людей це взагалі не опасно. Ось такий в нас вид тут зараз, бачите, я думаю, всі цю 16-поверхівку пам'ятають, цю жовту будівлю теж. Йо-моє. А Джек дивиться, вже вся мордочка в снігу. Ось наші друзі голубі. Ось так в нас тут зараз. Зараз мінусові температури на вулиці. Хоча вже март, вже дуже скоро березень. А в моїх черепах вже літом день народження. Так, поки Джек тут щось нюхає, покажу вам ще. От. Джек. Так, ось такий вид тут, бачите. Ось так. У мене тут зараз дуже багато сніга, дуже багато. Бачите, так, ці гаражі, думаю, всі пам'ятають. Друзі, підписуємося всі на мій канал, тому що на моєму каналі будуть виходити багато цікавих відео. І щоб не пропустити відео, натискайте на дзвіночок та пишіть коментарі, щоб я вас помітив та поставив вам лайк та сердечко на ваш коментарі. Так, ось Джек. Я, уявляєте, вже скільки для вас відео зняв. Я для вас вже майже 1200 відео зняв. Дивіться, що він робить, дивіться на цей портрет. А Джек, який довольний, вже вся мордочка в снігу. Точніше, весь ніс. Пішли, Джекович.
Пішли подалі. Джек. Ось так тут у нас. Та ну, Джек, хватить вже гавкати, йо-майо. Ого, там дуже велика собачка йшла. Друзі, напишіть в коментарях, з якого ви міста та з якої країни, яка і чи є у вас якийсь домашній улюбленець. У мене є ось такса Джек його звати. Далі в мене є дві червоновухі черепахи, майори Майя, і ще в Полтаві в мене є рибки, яких я думаю скоро заберу сюди в Харків. От. Яких, я думаю, скоро сюди заберу, тому що ми тут будемо більше знаходитися, там постійно то шахеди, то землетруси там стався сьогодні вночі. Десь не дуже далеко, десь за 50 кілометрів чи менше. Ось такий Джек у нас смішний. Он киця там сидить. Джеку скаже: "Джек, пішли за кицей", а він скаже: "Та без проблем". Ось так в мене тут, бачите, друзі. Зараз на вулиці десь мінус 10 чи мінус 8. Я сподіваюся, що всіх є теплий одяг, тому що завтра в Харкові передають до мінус 20 градусів по Цельсію. Так, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Нагадую, що на моєму каналі сьогодні вийде ще 6 або 7 відео.